Пробуємо забрати двісті п'ятдесят плюс доларів. Біржа O K X вирішила не відставати від трендів та запустили акцію на сто мільйонів токенів dood, які ми зможемо отримати у вигляді викупу алокації, якщо нам, звичайно, пощастить. Для початку реєструємось на біржі O K X, ссылочка буде під відео. Потім переходимо на свій web три гаманець. Далі натискаємо «Більше», потім N F T. На цій сторіночці тиснемо Drops, гортаємо вправо, і ось перед нами наша активність, яка вже завершується через вісімнадцять годин. Натискаємо на неї, натискаємо «Підписатися». Потрібно, щоб у нас на балансі гаманця був нуль цілих одна десята Solana. Я перекидав з біржі Binance, це приблизно п'ятнадцять доларів. Далі підключаємо Twitter, виконуємо соціальні завдання і в кінці натискаємо кнопочку «Підписатися». І чекаємо результатів завтра. Якщо фортуна буде на нашій стороні, ви зможете викупити до двохсот п'ятдесяти доларів у токенах dood і відразу продати їх з іксами. Я думаю, що це буде мінімум ікс три. Зараз подивимось, скільки в нас тут учасників на даний момент. А де ми можемо подивитися? Учасників тридцять тисяч на даний момент. Ну, звичайно, буде більше. Але все ж шанси є. Тому хто хоче перевірити свою вдачу, будь ласка.